Так, перше. Всім hello, я сьогодні опухша. Не просто так. Ні, я не пила. Я спробувала нову сиворотку для вій рісниць. Для вій рісниць, як вам? Для вій брів. Не знаю, видно, скільки в мене опухлі очі, це вже спали, вже другий день п'ю лоратадин. А зараз я прийшла на Farmers Market to buy groceries. Тому що завтра 3 серпня, буду святкувати свій день народження, який був 11-го. З друзями вже в Києві. Тому прийшла купити свіжих овочей. А сьогодні в мене такі помощники. Тімбуська, say hi to my followers. Go, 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 go.
Show me how.
А я що вам взагалі нічого не розказую? Я щось взагалі забула, що я веду как би влог. Зараз їду на вечерю з Дімою і з Анею. Пре-паті після паті, я не знаю. Коротше, просто їду вечеряти в честь мого дня народження. Не знаю, просто зустріч. Я на вокзалі знову, я вже тут живу, блін, таке відчуття. Коротше, ми з Анею просто домовились раніше зустрітися. Вона мені пише, що піде в... Я, кстати, нагадую, що я опухша через сиворотку для ресниц. Я вже другий день п'ю таблетки, мені не допомагає. Коротше, вона каже, що вона йде в ювелірний магазин. Хто така я, щоб відказатися? Я дуже люблю ці теми. Тому ми трошки раніше з нею зустрічаємо зараз. Купимо собі якісь камушки, пахощі і поїдемо вже до Дімки. На мені сьогодні футболка з котиками, а я как бы dog person. Я все життя казала, що я не люблю котів, але не просто так. Я в дитинстві обожнювала котів до моменту, поки я не обійняла декількох котів у себе на дачі, і вони мені не передали лишай. Ні, насправді це... Ні, це правда, але шутки шутками, але я просто більше предрозположена к собакам. Але сьогодні в котиках. Дивіться, хто це йде. Ми не бачились цілий місяць. Yes, hello.
Вау!
Зірка. Він вже дуже
Ти покрасилась? Ні, ти ж ще раз покрасилась?
Ні, коротше, ми
She won't be gone forever. There are many times I find feels that way.
Прийшли в TC Піцу.
I'm not trying to forget her.
TC Піцу. Ні, TC.
Understand how I'll be feeling that day.
Ха!
Just like seeing her
Пішли туди.
first time again.
А ми можемо самі сісти? Що ти вже тут? А, да?
Як давно ми не бачились.
А. Ну це нічого такого, ви так закрили, знаєте. О!
Ще ніяк, ніж погано. Ти бачиш виступ.
Ти полюбив Леді Гагу через папараці, що типа, я поняла, що це буквально.
Ні-ні-ні, ну цей виступ і типу готую, тому подобається, що рожеві
Да, я тільки хотіла сказати, що дуже
Да.
і рожева закладка.
прикольно.
Закладка?
Да.
А.
Там кенселять Джастіна Тімберлейка.
Да, я знаю, а він зараз тур якраз дає. Дивіться, Діма замечився <laughs> з лафетницею. Ми сьогодні всі на безалкоголочки.
Ми десь не бачили.
Ой.
Виставив пост, що типу.
Такі у нас блюда сьогодні.
Typical girl, girl.
Цезарь. Girl girl, обязательно їсть тільки салати.
Girl dinner, girl dinner.
У Дімки сендвіч, а у мене баклажан чимось. Дуже смачний, я вам дам ще спробувати. Блін.
А?
А хто хрещеною мамою буде? Ми знімаємо челендж без сарказму. Саші. Саші, Сашулька, привіт. Ані треба сказати слово "ясно".
Ясно.
Ну, Дім.
Ясно.
Ну ні. Ну скажи. Так, ми кажемо фразу "Твоя думка для мене дуже важлива". Чи ні, твоя думка дуже важлива для мене.
Твоя думка дуже важлива. Щас. Фу. Твоя думка дуже важлива для мене.
Да, это хорошо. Ты же актриса. Актриса.
Твоя думка для мене дуже важлива.
Нет, уже плохо.
У тебе, походу, ще.
Да, можешь с капучинкой чего?
Звичайно?
Да, конечно.
Конечно. Конечно.
Звичайно.
Ти повністю правий.
Ні, я не вірю тобі. Ти мене послала тільки що.
Ти повністю правий.
Ні, ти повністю правий.
Це точно нормально скажу. Ще повністю, чуєш?
Ти повністю правий.
Ну, окей, наче ми у Friends.
Можна ще?
Ну там на 0,5 стоїть.
А, дуже смішна шутка.
Хорошо.
Жарт дуже смішний.
Ну, ми прям наче на CNN якомусь. Блін, це так тяжко.
Ага.
Ой, да ё-моё, опять она пристала. Манекен челлендж. А, нет.
Манекен?
Ну, это треба замерить. Помнишь манекен челлендж?
А, да-да-да.
Ти в Німеччині купувала?
Да. Подожди, дуже смішна шутка.
Да, дуже смішна шутка.
Дуже смішна шутка.
А може ще би більше?
Ну, дуже смішна шутка, правда.
Ого, ти такий розумний.
Ай, ну що це за флірт вже пішов трошки? Дімка.
Ого. Ти такий розумний.
Повтори, будь ласка, цього ж ніхто не знає.
<clears throat> Повтори, будь ласка, цього ж ніхто не знає.
Повтори, будь ласка, цього ж ніхто не знає.
Діма не виходить із образу, це в My Way в тебе шоу було, як Діма. Супер Діма.
Супер Діма.
Оце каково дружить, блін, з тіктокерами, ребят. Тікток не хоче бачити наш тікток. О!
О.
Торгашки з ринка. Роздали крінжі тут. Вони не можуть поміститися в одне дзеркало. Just me anywhere. Пам'ятаєш, ми в літаку танцювали? Це танець, коли ти підсіла до мене.
А, да-да-да.
А це вже другий рік підряд, да, я на мій день народження ми знімаємо тіктоки. В минулому році вони знімали той тренд. I'm just a freak. А в цей раз ми знімаємо Apple.
О, які iPhone? Да.
Да, а що ти написала, що техно? Там далі техно якесь?
Там дальше, ну, трішки, да, було.
Бо я не слухала.
5, 6.
Так, а ми йдемо в фотовранці здавати плівку. Гарного вечора, до побачення. Пошку в макі?
Ані цей. Мем. Вони
Ребят, як ми оцінюємо мої зморшки на глазах? Guess, що вони дивляться? I spend the Eiffel Tower, chocolate.
Народ. Задай питання.
Такого немає через те, що
Стоп, стоп, задай питання. Дім, чому мовчиш?
На вашу думку, найгірший знак зодіака?
не буває найгіршого через те, що є багато аспектів, які можуть зіпсувати.
Да, це ж ти хотіла сказати.
Окей.
Але мені важко.
Мені важко з рибами.
Мені ще важко ні з ким через те, що я повітря, а я там.
Чоловіки водолії і чоловіки козірог.
Чи чоловіки жінкам?
Жінки водолії супер, прям абсолютний меч.
Я ніколи не можу нормально в цьому ліфті їхати. Wow, so scary. Хто ще такого боїться, боже? Ребята, це ще опухше, і мені здається, що я опухла ще більше. Але все одно я не буду це скривати від вас. Коротше, сьогодні до мене прийде Саша з Анею. Вже другий день, ми вже місяць святкуємо мій день народження, якби. Коротше, я буду зараз робити експериментальний лимонад сама. Я дізналась в папи, в його друга рецепт. Коротше, нам треба. Подождіть, може ви подумаєте, що я зробила карешку? Ну ні. А, блін, зараз кажуть, що я ще волоси додавав в лимонад, ладно. Коротше, тут в мене базилік, але краще, мені сказали синій базилік, я такий не знайшла. Зараз мені його треба залити окропом, почекати 20 хвилин, дістати звідти. А далі розкажу, ребят. Stay tuned. Коротше, мені щось дуже, не дуже від цих таблеток від алергії. Я випила вчора дві, а так не можна було. А у мене закон такий, я завжди п'ю трошки більше, щоб мені вже швидше полегчало. Ребят, не робіть так ніколи, бо я себе жахливо почуваю, хочу спати, в мене нема сил. А мені ще треба там прикрасити стіл, прикрасити кухню. Зараз я йду за свіжими продуктами. Коротше, сподіваюся, що ми класно проведемо час. Так, перша і остання гостя <laughs> на моєму застіллі є. Я сьогодні так прикрасила кімнату. Ні, це кухня. Є такі на стол. Такі у нас изыски. Такий обльот. Так, ось така у нас вечеря, така анютка. Так, зараз будемо пробувати на наш мій лимонад, який я сьогодні зробила.
М?
Да, я не досняла рецепт вам, я знаю. Давай стаканчик. А!
Більше після соленого огірка буде.
<laughs> Пробуй. Смачно?
Да, смачний.
Незаангажированный. Судья.
Прикольно.
Ну, ще трошки солодкуваті, ні?
Ні, мені класно.
Нормально?
Да.
Смачно.
Бачиш? Короче,
Диво. Все. Рубрику питання до найкращої подружки. Аня перша мене перевіряє. Коротше, я написала питання про себе для Ані, а Аня, ну, навпаки.
Ага. Ну, ми про це вже питання говорили. Який в мене улюблений колір?
Я, звісно ж, це знаю. Ну, звісно ж, це чорний. Це червоний.
Мінус.
Ну, це рожевий.
Ні, вообще. Це моя перша одяг мій рожевий, якщо що.
Білий.
Ну, один із, а ще який?
І синій.
Голубий.
Голубий.
Чи є в мене рідна сестра?
Да. Аня.
А як її звати?
Варя.
О, молодець.
І в неї є собака такса спаніель.
Скільки в мене тату?
Ага, я от про це, кстати, перше подумала. Давай разом рахувати те, що я знаю.
Давай.
Тут раз, отут два,
Да.
дві. Ну, щось тут в тебе ще є.
Нет, ще є. Нет.
Отут!
Нет. Це одна, це сплошна.
Отут в тебе. А, це одна.
Ну і що їх можна вчитати?
Отут.
Да.
В тебе якась фраза. Любві достойна тільки мама.
І папа.
Всього, я не знаю іншого. В тебе.
У мене тут бабочка <laughs> girls. Отут сплошна і волночка.
Точно. Три.
Чотири.
А четверта?
Раз, два, три, ну і чотири бабочка.
А я думала, це одна.
Ну, яка моя улюблена їжа?
Окей. Якийсь сендвіч.
Нет.
Паста.
Нет.
Бургер.
<laughs> А ще?
Це все, що ти їш зі мною завжди.
Ну, да, а прям що я люблю? Ну, але.
Макдональдс.
<laughs> Але, ну, такого немає, типу, в рестиках.
Пюре.
Фу, ненавижу пюре. Ну, але, типа.
Картош, деруни.
Да.
А, це було на поверхності.
Ти, якщо чесно, ну, не одне не вгадала. Ну, ні, одне, чи про сестру. Яких тварин я люблю?
Кошек.
Котів. Да, котів, sorry.
Так, тепер мої питання. Мій улюблений колір.
Білий.
Нет.
Голубий.
Нет. Ну окей, ну я.
Ну, білий, я думаю, є, ні?
Нет.
Чорний?
Да.
Чорний? Так.
Скільки років я танцюю?
10.
Нет. А, 10.
Ну, скільки я?
Скільки в мене сестер та братів? Нерідних.
Я знаю про одну.
І?
Одна.
Ні. Троюродні і двоюродні я рахувала.
Двоюрідні реально?
Ну, у мене нема рідних, да.
Ой, троюрідні реально?
Да! Вони мені як рідні всі.
П'ять? П'ять?
Нет.
Більше?
Нет.
Ну, три.
Нет.
Чотири.
Нет.
Два.
Да. Брат?
Брат і сестра.
Да. Чим би я ще хотіла займатися, окрім того, що я типу роблю?
Співачка.
<laughs> Ні.
Та в смысле, ти казала, що ти мечтала бути певицею?
Ну, мечтала, да.
Ну.
Ну ні, ну прям би зараз.
А.
Дві речі.
А що ти казала? Джей?
Так.
Що ти казала?
Я хочу діджеїнгом займатися і.
Ну, блогерство і так є.
Ну що ми сьогодні ще робили? Їли, пили, спали, дишали. Туз пентаклей. Десятка мечей тобі випадало.
А, Таро.
Да.
Ну, але ж це ж ти казала, що ти просто хочеш навчання пройти.
Ну так це чим би я хотіла позайматися?
А, в цьому плані.
Діджеїнгом? Да. І останнє питання. Скільки в мене було домашніх тварин? Ну. Ні.
Що ні?
Це неправильний ответ, я ще раз кажу.
Раз, два, три, чотири.
Ні.
Три.
Хорошо, дві собаки і.
Кіт.
Ти пам'ятаєш про кота?
Да, він тебе.
Що?
Да, я пам'ятаю про
А що ти пам'ятаєш?
що він був злий.
Ні. Він прожив тільки ніч у нас.
О.
І ми дали бабушці його назад.
А, бо щось було.
Щось було. Короче, вывод, ребят. Мы не знаем друг друга вообще.
А ми щось в TikTok відповідали, у нас все нормально було.
Нет.
Да. Ми кольора угадували один одного.
Сейчас.
Це щось пішло не так.
Хто ніколи не розуміє, про що йде мова. На свій похорон. Чийого чоловіка буде шкода найбільше?
Що за музика?
Хто найчастіше наривається на конфлікти?
Що не
Те, що вірять в таро.
Да. Ми нарешті вийшли. На годиннику всього якби четверта вечора. Я планувала поїхати на обід.
Спасибо большое.
Ну да ладно. Коротше, знаєте, що я вам хочу сказати?
Так я и так и сказала.
Що <laughs> у мене відчуття, коли я з мамою живу дуже довго, що у мене кожен день ретроградний Меркурій.
Не, мы уже договорились. А я так и сказала ему. Да.
Я, звісно, люблю дуже свою мамульку, але я думаю, <laughs> багато хто мене зрозуміє. Коротше, зараз їдемо забирати фотки.
Да. А потом я ему перезвонила, потому что ничего тебе.
Я розпечатала з Копенгагена.
Я потыкалась, помыкалась, знаешь, я звоню,
І щось поїсти, попити. Ну, коротше, такі діла.
Що ми забрали? Коротше, я мамі так розрекламувала ці баклажани, що ми їли в Тісі Піці, що ми йдемо через 2 дні знову їх їсти. Де мама? Мамулька. Я маю з вами поділитися цим. Зараз покажу свої улюблені. <laughs> Ну, по-перше, це. Ну, знаєте, все подобрано і кадр, і, ну, взагалі ідеально, я думаю. Фотографи зацінять. Ось ці дві просто мої фаворити. Що німці не готують? Ні. Ну, як тобі?
Дуже смачно.
<laughs> Справжні поціновувачі ось таких речей, от, мамулька. Це все не шутки. Я постійно розмовляю по телефону. Це є якісь пігулки від цього? Чи це вже, знаєте, з возрастом проходить? Ну, насправді я теж так хочу. Я взагалі ніколи ні з ким не...
Я не розмовляю.
Ага. Я ніколи ні з ким...
Я слухала голосове.
Можна мені сказати?
Так.
Дякую. Я ніколи ні з ким не задзвонююсь по телефону, але інколи, знаєте, хочеться. А нема з ким. Завжди думала, кому це подобається. Вот.
Мамі.
Кожен раз, повертаючись в Київ з якоїсь подорожі. Чого так знімаю, ребят? Ну, такий ракурс вам як. То стільки всяких справ, що я щось нічого не встигаю. Не співаю, хотіла сказати, трошки суржиком. Вот, ще думаю, пофарбуватись. Блін, на камері не видно, який зараз колір. Але такий нецікавий, знаєте, скучний. Ребят, будь ласка, не забувайте ставити мені лайки, писати мені якісь коментарі, чи просто сердечки. Я дуже ціную. І не забувайте підписуватись на канал. Будь ласочка. Будь ласка, ребят, я вас дуже прошу. Боже, я себе відчуваю, знаєте, як ця блогерша Діана, знаєте, таку з Тіктоку. Будь ласка, хто може, хто може, мені чуть-чуть. Она вже улетела.
Спаси нас. Это ж не это метелик. Это метелик настоящий.
А ты думала?
Я думала, это ночная. Так я ее, конечно, не боюсь. Опа. О! А где она испарилась? Натуральный. Боже, она, наверное, крылышки поломала.
Вон она сидит. Нет, это ночная, самая натуральная, она мохнатая. Она мохнатая, я тебе говорю. Она шерстяная. Давай.
Так она мохната или шерстяна?
Ну, я имею. Туши, туши давай. Хопа!
Бабра твоя.
Как цветок вырос. Офигеть. Нет, только не туда! Закрывай.
Уся.
Ну что это такое? Нормально ж сидела.
Давай, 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 давай. Тимуся. Тимуся. Так, такі ми сьогодні красуні з мамою. Зібрались до косметолога. І трошки хочемо погуляти ще по Подолу. Как бы мама не часто буває в Києві, тому.
А что ты меня загородила?
Мама від мене убігає. Ви вважаєте, що це нормальна поведінка взагалі? А я вважаю, що ні. Ну, беги, беги. Так, йдемо з мамою в Coffee Records. Заходь. Так, ми сьогодні на десертиках. У мами Париж Брест. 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 У мене три молока.
I'd say See you later. If I thought I'd see you
Ничего такого мягенькую сделала.
Да?
And I tell you that I loved you.
Пойдет.
If I
Так, мамі дуже сподобались мусорки, і вона дуже хоче їх сфоткати. Арт-об'єкт. Який же прекрасний в нас Київ. Найкраще місто на землі.
Я пойду сфоткаю этот фонтан.
Йди. Світло перестало вимикати, але треба як-то підтримувати себе в формі. Підіймаємось вгору. Фух.
If I thought I'd see you later. And I tell you
Прийшли в Мак на Майдані. У мене зразу асоціація з дитинства. Я не знаю чому, але ми в дитинстві дуже часто їздили на Майдані в Мак. Ну, не їздили спеціально в Мак, але заходили дуже часто в нього. Наші гастротусовки з мамою продовжуються. Ми прийшли в Нану. На шаурму я перший раз тут. Я тут тільки фоткалась колись. Я ще не встигла поїсти, але вже встигла засратись.
Without her at my side, simply being alive's been rough.
Давай. Ребят, це сімейне. У нас все по генам передається.
Gone forever. There are many times you find
Ага.
Не знаю.
that way.
Чорниця — вершковий крем-сир, такий чорничний чизкейк для смаком.
And I'm not trying
Так, ми ще зайшли за світрітом. Ми взяли собі пончиків. Все покажу, що ми взяли. Ось такий у нас набор.
just like
Я не пам'ятаю, як він називається. Це щось з полуницею. Це, я не пам'ятаю, а у тебе з чим?
Фісташка.
Ні, це не фісташка.
А це з сиром, як.
Філадельфія, типа?
Ну, типа,
Понятно. Коротше, сьогодні останній день з мамусею. Все. Влогів з мамою більше не буде. Мама уїжджає, я остаюсь. Тому bye. Завтра в 7 ранку їдемо мамульку проважати.
Коротше, пройшов вже, я не знаю скільки, 8 днів з моєю алергією. Але я зараз опухшу, тому що на годиннику 6 ранку трошки. Все, їдемо проважати мамулечку. Ви знаєте, я вже з мамою 1,5 місяці. Треба вже, я вважаю, що нам відпочити одне від одної, хоча ми дуже класно провели час. Навіть не ругалися. Ну, чуть-чуть, знаєте, можна було. Цілуй. Ну, поцілуй нормально.